Так, це восьмий Сітрончик, оберти на трасі. Зараз розжену його, якраз тут виїхав на таку діляночку, де можна показати вам його. Дивіться, ну я вже набрав ним, спробував його розганяти, подивився, як він буде себе вести. А зараз буде шоста. Ні, це п'ята. Зараз буде шоста. Шоста. тисяча дев'ятсот це сто. тисяча дев'ятсот обертів це сто кілометрів на годину. Це перший показник. Давайте сто десять. сто десять, дві тисячі десь тридцять, дві тисячі двадцять обертів. сто двадцять, дві тисячі двісті. Навіть дві, так, то вже я перешагнув сто двадцять. дві тисячі двісті п'ятдесят, сто двадцять, сто тридцять. Так, зараз поки немає хатів, я хочу показати сто тридцять. сто тридцять, дві тисячі чотириста п'ятдесят приблизно. Це сто тридцять. Ну, от такі показники. Стосовно м'якості ходу і взагалі комфортності цього автомобіля. Хочу сказати, що за свої кошти в цьому сегменті не можу сказати, що є щось комфортніше. Це реально комфортний великий сімейний мінівен. Тут надійний ейч ді ай двигун, тут надійний гідротрансформатор, тут немає якихось таких критичних проблем. Там багато хто каже, от, Citroen є проблеми з електрикою. Ну, давайте так. По-перше, те, що тут мигає приладова панель, це так кадр показує телефон. Насправді вона не мигає, якщо дивишся очима. Мигає тільки в телефоні. І так дуже на багатьох панелях. Не знаю, з чим це зумовлено, це якось зв'язано з самою камерою, як вона передає. Тому так, тому камера не завжди передає реальність. Ну, то, що хотів сказати, сказав. М'яка, комфортна, висока по кліренсу і економічна автівка. Я засікав сто кілометрів на годину, вона бере шість, шість і два літри. Скільки буде сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, не знаю. Зараз спробую набрати трошки більше, поки в нас є можливість. Ну, їде класно, динаміка хороша, значить сто сорок. Давайте сто сорок. дві тисячі шістсот, сто сорок приблизно. Та хрін його знає. Тут, напевно, треба сто сімдесят набрати, щоб було три тисячі. Ну так я розганяти його точно не, не маю жодного ніякого бажання. Тому це треба гарний автобан, гарну дорогу. Тут в даний момент немає де показати. Тобто оберти крутезні. Хто хоче на автобан, на далеку дорогу, я думаю, що вона вам точно підійде. Вона реально гарно, дуже гарно шурує.
Ну, тут немає де, друзі, знову сімдесят кілометрів знаки, порушувати я теж не маю бажання, тому зважайте. Крутий сімейний мінівен за помірний бюджет. Для, для тих, хто там каже, французів немає де ремонтувати чи ще щось. Значить, давайте так. Всі французькі автомобілі, абсолютно кожен з них, вивчений вже на триста мільйонів відсотків. Фіксити проблеми з французами треба в тих, хто знає, як їх фіксити. Ясно, що якщо ви поїдете до електрика, який ремонтує «Жигулі» або який ремонтує професійно Volkswagen, і він розуміє, як працює та електроніка чи інша, то він не захоче робити вам Citroen. Якщо говорити про те, що ремонтувати якісь агрегати чи вузли, форсунки, турбокомпресори, двигуни, немає значення, що ремонтувати, бі ем ве чи цю автівку. Не думаю, що вона буде чимось складніша за Renault чи ще за якийсь інший автомобіль. Тому не, не, не потрібно вигадувати якихось велосипедів. Потрібно розуміти дуже просту річ. Цей автомобіль заточений під сімейне комфортне використання. Цей автомобіль є нормально ремонтопридатним, так як тут гідротрансформатор Aisin, так як тут два літра дизеля ейч ді ай, який спокійно виїжджає величезні просто кілометражі, ви пам'ятаєте по старих там джампіках і всього решта, шістсот-сімсот тисяч він вам находить. Ходова тут не скажу, що проблемна, я не можу такого назвати. Нормальна ходова. Електрика, ну, якщо якесь питання виникає, вони зазвичай такого характеру, типу там контакти почистити, щось таке решта. Щоб тут горіли якісь блоки, щоб тут перегорали якісь системи, щоб тут були якісь там нереально дороговартісні такі космічні ремонти. Ну, особисто я такого не чув про ці автомобілі. Якщо ви чули, знаєте, напишіть в коментарях, поділіться, де ремонтували, для того, щоб тим, хто є власником це восьмого чи іншого там це чотири Picasso Citroen, він спокійно собі, це просто чи це четвертого чи це п'ятого, він міг собі просто його знати, де його відремонтувати. Ну, напишіть, з якого ви міста, де ремонтували. Тому що я, наприклад, в Києві знаю дві станції, які професійно цими автомобілями займаються. Чисто Citroen, Peugeot. І вони їх якісно ремонтують, і ціна в них, ну, адекватна, і вони можуть зробити будь-які прошивки, перешивки, перестановки, перепайки і все решта. Тут, в цьому Citroen, конкретно в мене було невеличкий нюанс був, це контакти почистити треба було, все решта, в мене проблем з ним не було. Тому не знаю, чому люди виписують такі якісь, типу, П С А немає де ремонтувати. В чому немає де ремонтувати, я так і не зрозумів. Форси ремонтують в всіх місцях одинаково, що на бі ем ве, що на Citroen, що на Renault. Турбокомпресора так само, двигуни так само, ходова не має значення, сервіс Т О робити не має значення де абсолютно. Єдине по електриці, ну так шукайте профільного спеціаліста, яких в великих обласних центрах вони є кругом, тому що е, всі фактично е, бачать, скільки тих Citroenів і Peugeot їздять по мі-, по містах, і скільки їздить Renault. І я не думаю, що є ще автомобіль, ну, Автомобільні електрики, які не стикалися з цими автомобілями. Тим більше, що на ютубах і на форумах інформації стільки, що можна пофіксити більшу частину цих багів самому. Тому так, оберти на трасі побачили. Мені подобається автівка. В далеку подорож я би ним спокійно, з задоволенням поїхав, тому що для мене це цікавий, прикольний сімейний мінівен. Хотів би спробувати. Не знаю, чи вам зайшов. Кому зайшов, напишіть коментар, кому не зайшов, напишіть. Нічого не пишіть. Не псуйте мені статистику. <laughs> Тому так. Або ні, в принципі, кожен коментар, він просуває відео далі, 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 тому можете писати. Нічого страшного в тому немає. Але не пишіть брехню. Якщо ви не мали такого автомобіля, ніколи не стикалися з його ремонтом, то не потрібно писати брехню, що це проблемна автівка, якої немає де зремонтувати. Неправда, це автівка як автівка. Нічого в ній проблемного чи критичного немає. Всім добра, всім пока.